До сімейної лікарки прийшов ужгородець Георгій Мартиновченко. Чоловік каже, звернувся, аби зробити тест на коронавірус.
У меня был кашель. Вот. Я пришел поэтому. Тест сделал. Сейчас нету.
За словами сімейної лікарки Олесі Янчій, з початку вересня щодня до неї звертаються п'ятнадцять пацієнтів з симптомами ГРВІ. У половини з них виявляють коронавірусну інфекцію.
Це може бути п'ять-сім чоловік у день. Скарги. На рахунок скарг – це підвищення температури тіла, це може бути субфебрильна, може бути тридцять вісім, це є нежить, це є болі, першіння в горлі, ломота в тілі, як звичайна вірусна інфекція. Якихось ускладнень, ну, на моїй дільниці за цей період не було. Не було зафіксовано жодного запалення, пневмонії не було і бронхітів теж не було. Оглядаючи пацієнта, я перш за все люблю в базі подивитися, вакцинована людина чи не вакцинована. Переважно це всі невакциновані пацієнти.
Загалом в ужгородських амбулаторіях у п'яти з шістдесяти пацієнтів щодня виявляють ковід дев'ятнадцять, каже головна сімейна лікарка міста Тетяна Козак.
Ми тестуємо швидкими тестами підтверджений ковід. Але він протікає легко, в легкій формі, тобто, як правило, йде як лише захворювання носоглотки, пневмонії ми поки що не спостерігали, ну, принаймні на нашому амбулаторному етапі. Тестуємо всіх охочих з температурою, ну, звичайно, захворюваність росте.
Загалом на Закарпатті коронавірусну інфекцію з початку вересня виявляють у трьохсот людей, каже директор обласної інфекційної лікарні Михайло Поляк. За його словами, для лікування хворих на ковід дев'ятнадцять в області виділили сімсот шістдесят ліжок.
Саме більше хворих знаходиться, це, звичайно, в місті Ужгороді, це обласна клінічна інфекційна лікарня, центр легеневих хвороб. А потім, якщо говоримо за райони, то це саме більше Виноградівський район, Іршавський район і Мукачівський район. <clears throat> Тут саме більше ліжка загружені. Із тих, які знаходяться на е, стаціонарному лікуванні, чотирнадцять відсотків знаходяться на кисневій підтримці. І е, дев'ятнадцять хворих на сьогодні на ранок знаходилося у реанімаційних відділеннях, е, як у нас, так і у районних лікарнях.
За словами Михайла Поляка, станом на двадцять перше вересня на Закарпатті ковід дев'ятнадцять зафіксували у більше як у сто двадцяти тисяч людей. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.